Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. В даному відео ми поговоримо, як провести дезінфекцію насіння, підготовити насіння до сівби, як підготовити ґрунт та як висіяти насіння помідор на розсаду. Сьогодні сприятливий день і ми будемо висівати насіння. Але насамперед, щоб бути впевненому, що ми будемо з урожаєм, потрібно перевірити насіння. Друзі, є два шляхи перевірки насіння. Перший шлях, коли ви будете не пророщувати насіння, а просто висівати насіннячко оброблене у ґрунт. А другий шлях, коли ви будете пророщувати насіння. То якщо ми йдемо першим шляхом і ми будемо висівати насіння у ґрунт і не пророщувати, ми беремо соляний розчин, як ми говорили в попередньому відео, на півлітрову баночку чайну ложку солі і заливаємо наше насіннячко цією водичкою, хай воно постоїть п'ятнадцять, можливо тридцять хвилин, і яке насіннячко впало на дно, воно хороше, яке насіннячко пливає, ну в даному випадку в нас і не пливає, це насіннячко в мене замочене в талій воді, але і без соляного розчину видно, що воно все-все впало на дно. Отже, насіннячко хороше, яке впало на дно. Оце хороше насіннячко ви можете промити після соляного розчину, продезінфікувати. Чим ми дезінфікуємо насіння? Можна використати, як завжди, старий метод, це марганцівка. Розводимо розчин до такого фіолетового кольору, намочуємо це насіннячко на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Потім промиваємо його. І після цього ви насіння маєте право ще простимулювати, якщо бажаєте. Но якщо воно у вас свіже, то не обов'язково стимулювати. І вже висіваєте в ґрунт. Якщо у вас насіннячко, що ви не знаєте, не впевнені за його якість, або ви просто хочете його передпокласти, щоб воно проросло, а потім вже посадити, щоб знати, бути впевненому, що кожна насінинка зійде. Яким ми шляхом йдемо? Нам вже соляний розчин не потрібний. Ми намочуємо тепленькі дощові водички, і хай це насіннячко в нас постоїть. Це насіння може постояти у цій водичці і шість, і дванадцять годин, як у вас виходить. Єдине, що періодично ми це насіння раз у годинку, раз у дві, отако е, проколочуємо, для того, щоб поступив кисень до насіння, щоб воно не задихнулося. Потім це насіння, як воно у вас набухло хорошо, ми це насіння дезінфікуємо. Дезінфікувати ми будемо в хлорексидині. Чистим хлорексидином ми заливаємо оце насіння після того, як воно намокло вже, на півгодини. Після півгодини ми його промиваємо, це насіння. І вже після цього ми можемо стимулювати насіння. Стимуляції підлягає насіння яке? Якому більше два роки. Якщо ви не впевнені, в кого ви купили, ви можете простимулювати. Взагалі спеціалісти говорять, Якщо таким шляхом пройти це насіння, щоб воно побуло у воді дощовій, продезінфікувати, а потім простимулювати, то урожайність може збільшитись до двадцяти п'яти відсотків. Чим можна простимулювати насіння? Розчином деревного попелу, медовим розчином одна десертна ложка на склянку, потім соком алоє, один до одного взяти сік із водою, залити насіннячко, настоєм сушених грибів, кого є, це відмінний спосіб, взяти також, залити сушені гриби гарячою водою, поки не вистигне цей розчин, а потім залити на годин шість це насіння. Ми будемо використовувати для стимуляції насіння своє домашнє, ми не будемо робити таку процедуру, ну, у нас є, спасибі за подарунок пані Ганни, колекційні сорти насіння. У нас їх десять сортів цих колекційних. Через те ви і бачите, що в нас є десять стаканчиків, підписані від одного до десяти, як ось у зошиті, і десять ватних дисків, на яких ми будемо класти на пророщування це насіння. То для стимуляції ми беремо епін, дві краплі на сто мілілітрів теплої води, і після дезінфекції ми покладемо на стимуляцію, а потім будемо класти на диски для пророщування. Друзі, після стимуляції епіном можна і циркон використовувати бурштинову кислоту, ну, ми вибрали епін. Ми не промиваємо насіння і зразу складаємо його, бачите, на ватний диск і накриваємо другою половинкою диска. І кладемо на пророщування дане насіннячко. Після того, як воно проросте, будемо з вами висівати його. Друзі, не менш важливе питання – це підготовка ґрунту. Ми на цьому не раз зупинялись в попередніх відео, але хочеться сказати, так як це висіватися буде насіння помідор, ми своє насіння сьогодні будемо висівати, то на десять літрів ґрунтосуміші ми додали стакан деревного попелу, додали вермикуліт, для того, щоб ґрунт був повітряпроникний, додали одну столову ложку суперфосфату подвійного, це край необхідно для розсади томатів. І даний ґрунт у нас, це покупний ґрунт, він був оброблений фітоспорином вже, мабуть, днів п'ятнадцять-двадцять назад. У кожному відео, як я говорю за ґрунт, я кажу, що обробити треба фітоспорином не менше, як за днів десять, а добре, як і за двадцять, для того, щоб дати можливість бактеріям розмножитись, щоб вони провели свою роботу про знезаражування ґрунту. Ми будемо використовувати для низькорослих томатів касети. Касети на сто п'ятдесят мілілітрів.
На перший час вистачить розвиватися нашим сіянцям. Ви бачите, що касети ми поклали не до самого верха. Будемо сіяти по насінинці, бо насіння наше своє. Має бути глибина посіву півтора-два сантиметри. Також для високорослих помідор ми будемо використовувати півлітрові стаканчики. На дно ми кладемо десь три-три з половиною столових ложки ґрунту, зволожуємо фітоспорином, сіємо насінинку, присипаємо до двох сантиметрів ґрунту, і тут буде рослини високорослі, вони швидше ростуть, бо вони трошки як тягнуться, будуть підростати, ми будемо підсипати ґрунтом. Друзі, всі рядочки в касет підписані. Всі стаканчики ми наклеїмо також наклеючки. Після того, як посіємо насіння, його збризкаємо розчином фітоспорину, накриваємо плівкою і кладемо тепле місце. Стаканчики накриваємо також плівочкою і затягуємо резинками і кладемо тепле місце. Потім обов'язково раз у день ми залишаємо хоча б на годинку, забираємо плівочку, витираємо цю водичку, щоб поступив кисень до наших сіянців. І також дуже зручно вирощувати розсаду у таких лотках. Але добре, як у цих лотках є дренажні отвори, щоб водичка стікала. Бо зазвичай, якщо в таких лотках поливається без дренажних отворів, то ґрунт тоді замокає і появляється чорна ніжка. Якщо ви будете сіяти в таких лотках, то потрібно рядочок від рядочка не менше вісім сантиметрів зробити і е, сіяти хоч сантиметрів чотири-п'ять насінинка від насінинки. Це ми висіяли своє гібридне насіння, але, як ви бачите, зручно також, бо не займає багато місця, якби, наприклад, ось стаканчики. Друзі, як тільки появляться перші петельочки, ми повинні забрати наші плівки і покласти на яскраве сонце. Якщо буде сонце, то, звичайно, на підвіконня. Якщо не буде, треба мати фітолампу, підсвітку. І, звичайно, понизити трошки температуру, щоб була денна хоч вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів, нічна шістнадцять. На кілька днів, а потім вже можна перенести назад приміщення, де тепло. Помідори люблять тепло, коли двадцять два двадцять чотири градуси, і вони тоді швидко ростуть і розвиваються. Полив має бути не такий, щоб ґрунт був мокрий. Полив такий має бути, щоб він був вологий, щоб не була суха коренева система, але як буде лише перезволоження ґрунту, то, звичайно, підкинуться різні грибкові захворювання. На даний час такі поради, які край необхідні є сьогодні. Якщо, друзі, корисні відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А я вам всім бажаю Дружніх сходів, міцної розсади, міцного здоров'я, миру нашій країні. Хай ваші мрії збуваються. До побачення, до нових зустрічей!